У центрі Бродів гасили автомобіль, який раптово загорівся. Як це було, дивіться далі. Ближче до вечора на лінію сто один поступило повідомлення про пожежу автомобіля в центрі міста Броди. Небайдужі мешканці ще до приїзду намагалися загасити полум'я, однак це вдалося зробити лише тоді, коли приїхали вогнеборці і за допомогою двох одиниць спецтехніки ліквідували займання. Сергій Нікішин, телеканал Броди online.